Мій приятель художник прожив на землі мало літ. Працював він легко, він творив чудеса на удачу. І збрехати не міг він, в цьому був його головний секрет. Він умів тільки те, у що вірив, ну а як же інакше? Якось різко в країні відбувся крутий поворот. Всім наказано було дивитись на інші задачі. А художник не зміг повернути під команду вперед. Він умів тільки те, у що вірив, ну а як же інакше?